Доброго дня, з вами компанія West Profit Group. Ну та Славко, ну ви що на приколі? Ну як робота так може бути?
Записується звук.
Доброго дня! І з вами знову компанія West Profit Group. Та сьогодні розкажемо... Ні, ще раз, давай, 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 ще раз. Скажеш. Так. Пройшло вже тижні. Я зараз знову буду топив. Та ми вирішили сьогодні зняти наше перше відео. Ні, все. Я, блядь, зблудив. Якщо ви хочете встигати за прогресом, тоді гайда з нами. Тут же я трошки інші слова вставив.
Гайда.
Ну, гайда. <laughs> Вйо! Якщо будинок є у вас залою комфортно... Ой.
Для вас є
Ти скажеш коли. Доброго дня! З вами компанія West Profit Group, та в сьогоднішньому відео хочемо допомогти у виборі. Блять, втикнув. Сука. Я так що ту розмотку буду, блядь, таскав. Орес, ну та я, ну то блін, ну то ну не напрягай мене, я вже так харився сам на себе. Чекай, я вже забув, як там початок. Профлисти вісімнадцятої лінії використовуються не тільки для накриття будинку чи промислових приміщень, чи господарських приміщень, не промислових, нема такого, блядь, промислових, господарських приміщень. Я, як почати? Я щось забув, що ти говорив? Все, я поняв, все, я далі поведу. Насамперед W P G старається для... для... блядь. Висота профілювання... Ой, ні, перепрошую, ні, то я не так почав. Все, будь здоров, Іван, дякую! Потім цьом-цьом буде, йди, їдь з Богом. Доброго дня, вас вітає ком... Давай ще раз, ще раз, ще раз, ще раз.
Давай по новой, Міша.
Да, так. Та сьогодні пропонуємо до вашої уваги надійну прокатну лінію профлиста під назвою Т вісімнадцять. Блядь, дивись, як я гарно сказав, і завтикав друге речення. Що там ми? Кожна людина стикається з тими чи іншими. <clears throat> один метр вісім сантиметрів. Надійність профілювання, отут, сука, втикнув. Ох, я, блядь, так гарно йшов. На даний момент ми стикнулися з такою штучкою, що цих стелажів нам... За... Штучка, та, чекай, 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 чекай. Сучка. Профлиста вісімнадцятої лінії використовується не тільки для накриття будинку чи... Е... Що за йо мать? Ми готові працювати з будь-якими чуваками. <laughs> Орес, я блуджу, все, блядь, там, там, там ми раз там вже зняли, та достатньо. Ну, все, досить. Але дай Бог, щоб воно там все записувалося. Компанія W P G стане надійним помічником вашого рішення та гарантом покрівлі на роки. Наш девіз – надійність у всьому.